Доброго вечора. На 12 каналі програма «Суспільний діалог». Сьогодні говоримо про газ, але не про ціну, про це вже достатньо говорять в засобах масової інформації, про це дискутують народні депутати. Сьогодні говоримо про стан та безпеку газових мереж у місті Львові. Маємо такий інформаційний привід. У понеділок стався вибух в центрі міста, постраждала дівчина. Хто має нести за це відповідальність і взагалі як від цього всього уберегтися? Це ми обговорюватимемо з учасниками нашої програми. Представляю гостей. Роман Чайковський, головний інженер ПАТ «Львівгаз», Ігор Терех, заступник начальника територіального управління Держгірпромнагляду у Львівській області, Дмитро Стельмащук, юрист громадського об'єднання «Самопоміч» та Віктор Бричко, директор ЛКП «Тополя 406». Доброго вечора, панове, але перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, вашій увазі сюжет, будь ласка. Березня у Львові в квартирі на вулиці Кирила і Мефодія, 23 двоповерхового будинку стався вибух газу, щоправда, без наслідків горіння. Пожежники називають попередньою причиною вибуху порушення правил експлуатації газового приладу. Постраждала дівчина. Медики госпіталізували її з 18% опіків. Загроз життю нема, повідомив керівник Центру громадських зв'язків Міністерства надзвичайних ситуацій у Львівській області Павло Василенко. За його словами, постраждала не звернула увагу на те, що кран на колонці був у положенні увімкнено, але газ не йшов. Також рятувальники кажуть, що вентиляційні канали працювали погано. У будинку повилітали вікна, стінами пішли тріщини. Пошкодження несучих конструкцій будинку немає. Потреби відселення мешканців сусідніх квартир немає. Дякую за сюжет. Зараз нам, мабуть, прокоментує пан Роман Чайковський. Що не так робимо, чому стаються такі випадки? Ми ще не забули випадок, який стався на Костюшка декілька років тому.
Значить, ну, добрий вечір. Що я хочу сказати? Значить, як організована експлуатація газового господарства Львівщини? Значить, не тільки Львівщини, але взагалі цілої України. У мене в руках є такі правила безпеки системи газопостачання України. Значить, вони зареєстровані в Міністерстві юстиції України. Значить, тобто, згідно них організовується експлуатація газового господарства Львівщини. Я хочу сказати, що всі підземні газопроводи і споруди на них, які є у Львівській області, і в тому числі у Львові, експлуатуються і знаходяться на балансі ПАТ «Львівгазу». Тобто, що це значить? Що ми здійснюємо технічне обслуговування, ми здійснюємо поточний капітальний ремонт і заміну. Тобто, всю відповідальність за їхню експлуатацію покладена на ПАТ «Львівгаз». Але в той же час цими правилами передбачено, от я зацитую пункт 1.4.3 Де сказано: відповідальність за технічний стан і безпечну експлуатацію газифікованих об'єктів, а також побутових газових приладів і апаратів, димових і вентиляційних каналів, ущільнень вводів підземних інженерних комунікацій в будинки і будівлі покладається на їх власників. Підкреслюю, на їх власників. Слідуючий пункт 1.4.4. Відповідальність за справний стан і безпечне користування газовими приладами і апаратами, що встановлені в житлових будинках державного фонду, покладається на квартиронаймачів. А в квартирах і житлових будинках, що належать громадянах на правах особистої власності, на їх власників. Експлуатаційні спеціалізовані підприємства газового господарства, такі як ПАТ «Львівгаз», несуть відповідальність за якісне виконання робіт із технічного обслуговування і ремонту газового обладнання та газопроводів, а також своєчасне виконання заявок на усунення несправностей у системах газопостачання. Тобто, згідно цих вимог, ПАТ «Львівгаз» здійснює обслуговування, але несе відповідальність власник. Якщо сказати по цьому конкретному випадку, значить, що стався на Кирила Мефодія, значить, квартиронаймач, тобто, який жив в цій квартирі, не звертався, тобто власник не повідомив ПАТ «Львівгаз», що він заселяє нових людей. Тобто при заселенні ми повинні, кожен споживач, звернутися у «Львівгаз». У нас є газова школа виставки, який кожен новий абонент, який вселяється в квартиру, ми йому проводимо інструктаж, тобто як правильно користуватись побутовими газовими приладами. І в правилах написано, що власник зобов'язаний проінформувати ПАТ «Львівгаз», якщо він міняє жителів. В даному випадку цього не було зроблено. Я повинен сказати, як на мою думку, значить, ця дівчина, як скажемо, ну, їй, будемо говорити, попросту повезло.
Так.
Тому що вона неправильно користувалась газовим приладом. Всі ж ви знаєте, що перед тим, ніж розпалити газовий прилад з відводом продуктів згорання в димохід, повинен перевірити наявність тяги. В даному випадку цього не було зроблено. І більше того, вона відкрила кран, тобто почав виходити газ в колонку, частково в димохід, частково в приміщення, а тоді пішла шукати сірник, поки повернулась, засвітила, значить, стався спалах. Це не був вибух, це був спалах. Якби було пройшло ще хвилину, дві-три більше, стався взрив, тоді б повилітали вікна і конструкції були пошкоджені. Я сумніваюся, чи вона була в такому стані. Тобто тут, в даному випадку, вина повністю вина споживача, який ігнорує, який не переживає за своє життя.
А як що стосовно самого обладнання тієї старої колонки, скільки термін експлуатації? Чи можна навіть тих власників заставити поміняти на інші речі?
Ну, якщо взяти в цілому по Львівгазу, у нас ми експлуатуємо Більше півмільйона газових приладів, які пройшов термін експлуатації, тобто по два, по три терміни експлуатації. Але ж це, ще раз пояснюю, це є власність власника будинку. Тобто Львівгаз може виконувати роботи по технічному обслуговуванню. Ви, звичайно, якщо можете сказати, якщо прилад 2-3 терміни прослужив, ці, по-перше, колонки, старі прилади, вони є без автоматики безпеки, без автоматики регулювання, і тому це приводить до таких, на жаль, на таких нещасних випадків.
Тому я ще хочу запитання дати до пана Ігора Тереха. Як ви здійснюєте оцей державний нагляд?
Ну, зразу хочу наголосити, що ми державний нагляд здійснюємо за дотриманням вимог нормативно-правових актів з питань промислової безпеки і охорони праці тільки на виробництві. Тобто ми не здійснюємо нагляд за експлуатацією внутрібудинкових інженерних мереж, які знаходяться в житловому фонді. Це не наша є компетенція.
А як часто на виробництві трапляються? Же ж трапляються такі випадки?
Випадки з газом, хочу сказати, тьфу-тьфу, але в нашій області не було таких випадків.
Штука.
Але хочу ж наголосити ще й на тому, що згідно доручення Кабінету міністрів нам доручено проводити технічне розслідування всіх випадків, які стаються з використанням газу в побуті. Тобто вибухи, смертельні нещасні випадки, групові випадки, отруєння чадним газом. Це ми проводимо. Ну і впродовж цього можу сказати, яка у нас динаміка по області була. Якщо взяти 2010 рік, це було 13 випадків, які ми розслідували. Так? У 2011-му 9 випадків, але з 9 2 випадки, які не пов'язані з використанням газу в побуті. Тобто стояла газова піч, газифікована, так? Але палили там дровами. Тобто чадний газ – це не тільки виділяється при спалюванні природнього газу, він виділяється при спалюванні і дров, і вугілля, і інших матеріалів. Це є і хімічна формула його одна і та сама. Навіть двигун автомобіля працює, виділяє СО. Це також чадний газ, яким отруюється. І тут деколи може така йде викривлена інформація, що от на Львівській області сталося ось стільки-стільки випадків отруєння чадним газом, і не конкретизується, чи це при використанні газу в побуті, чи це від дров, чи це СО. Тому в нас така, я би сказав, викривлена трошки статистика по Львову. І, напевне, на це би потрібно звертати журналістам, які дають в ефір таку інформацію.
Ще хочу додати, дивіться, тут травматизм, пов'язаний з використанням газу у побуті, має виражений соціальний характер. І, наприклад, із 115 осіб, що загинули під час використання газу в побуті торік, 112 належали до малозабезпечених соціально захищених верств населення. Ви з цим погодитесь?
Я не погоджусь, тому що я зразу хочу сказати, скільки випадків було в 2011 році. Я сказав 9 випадків, так, і тільки 7 при використанні газу в побуті.
Але ж хочу і назвати причини, так, щоб я не був. 10 січня 2011 Сокаль. Значить, причина – втручання в конструкцію газового котла типу Вайланд. Прекрасний котел відомої фірми. Але ж хтось, господарю, треба було перекрити димовідвідний патрубок кусочком металу для того, щоб зекономити газ.
Господар вирішив лізти.
Це хто повинен робити? Тримати за руку представник Львівгазу чи представник інспекції, чи хто це?
До речі, ще ж таки, люди самі собі встановлюють котли без представників Львівгазу.
Так я от хочу потім
Так.
Є в нас таке
наголосити. Значить, 25 січня, 10-25, бачите? Значить, також смертельний випадок. Не перевірив тягу в димовому вентиляційному через відключення під час роботи газової колони з відводом продукту газу в димохід. Коли інструкція і в школі виставці, коли проходить інструктаж, його перше, що вчать, перед тим, як розпалити газовий прилад з організованим відводом продуктів згорання в димохід, значить, необхідно перевірити тягу. Ну хто ж буде перевіряти тягу за цього мешканця? Так чи ні? 1 квітня. Індивідуальний житловий будинок Бабичі. Користування опалювальною пічкою при закритій квартирці, відсутності зазору між дверима та підлогою. Для того, щоб... Хочу, для чого це потрібно? По-перше, підріз потрібен для того, щоб працювала нормально вентиляційний канал, тобто створював кратність повітрообміну. Квартирка відкрита. Тут точно так же написано в цій же інструкції. Навіть коли розпалюєте свою плиту побутову газову, значить, квартирка повинна бути відкрита. А тепер гляньте по місту Львову. Значить, всі поставили євровікна, ні в одному вікні нема квартирки. Хоча там написано квартирку або фрамугу. Але ж ніхто не відкриває фрамугу, тому що дуже холодно. А звідки ж тоді візьметься повітря для спалювання газу? Такий хочу норму таку привести. Значить, для нормального спалювання газу на один куб
газу,
газу потрібно 10 кубів повітря.
повітря.
Це нормальне спалювання, при якому найменше виділяється СО. Якщо цієї пропорції не буде, значить буде інтенсивно виділятися СО. Якщо погано працює цей же вентиляційний канал, значить ми будемо мати результат отруєння. Я вже...
Якщо можна, я добавлю по тому питанню.
Так, звичайно.
Якщо ми візьмемо кухню 3 на 3 площею, десь 2,60 висотою, це десь 23 кубічних метри. Як Ігор Григорович сказав, що для згоряння одного кубу газу треба 10 кубів повітря. От представте, що поставили пластикове вікно, пластикові двері, нема підрізу. Так один котел для опалення бере в середньому десь більше 2 кубів газу. Тобто за годину він випалить 20 кубів повітря. А у нас є то всього 23 куби. Якщо не буде підріз в дверях, не буде Квартирки в вікні або так звані провітрячі, які ми зараз виставляємо, значить, тоді виходить, що в приміщенні барометричний тиск менший, ніж ззовні. Продукти згорання замість того, щоб виходити в димохід, вони виходять в приміщення, людина не відчуває, вона отравляється, сама себе травить. І, на жаль, таких багато випадків. Якщо Юрій Григорович дозволить, по Бабичах, я хочу сказати, по той нещасний випадок, два молоді хлопці, один з Львова, приїхали в Бабичі до бабці, де їм щось там робити. Вибачте слово, випили добре, лягли спати, закрились, потім через день їх знайшли трупами. Тобто люди нехтують всіма елементарними правилами користування газовими приладами.
І з цього приводу хочу говорити ще про безпеку сучасних систем димовідведення. Це, напевно, нам розкаже директор ЛКП, як зараз з цим ситуація. Наприклад, знаю, в Галицькому центральному районі є старі комини. І, ну, їх там час від часу чистять, але кажуть, що чинні нормативи дозволяють застосування димоходів з матеріалів, які не відповідають вимогам сучасного опалювального обладнання.
Ну, діло в тому, що значить, сучасні димохідні канали, в принципі, в мене так само в моєму ЛКП Тополя 406, я обслуговую і стару частину міста, і нову частину, район Підзамча в частності. В штаті ЛКП, ну, в кожному штаті, в принципі, згідно типового штату, є два чистильники димоходів, які забезпечені всім необхідним начинням, матеріалами. От. Пройшли люди, проходять спеціальну підготовку в навчально-курсовому комбінаті. ЛКП має ліцензію для проведення цих сажотрусних робіт. От, і регулярно сажотрус повинен не менше двох разів в рік, згідно вимог керівних документів, не менше двох разів в рік пройти, особливо це перед початком опалювального сезону і по завершенню опалювального сезону, зайти в кожну квартиру і перевірити наявність приладів газокористування, які є в даній квартирі, зробити відмітку. В принципі, всі прилади газокористування є зафіксовані, там про слово вже йшло у нас розмова про інвентаризацію. Складається акт прочистки димовентиляційного каналу з підписом мешканця квартири. Якщо виникають проблеми, то проблема зразу особується, тому що акт, відповідно, мешканець, жоден мешканець не захоче підписати акт, тоді в тому випадку, коли йому не зробили відповідні роботи. Старий фонд, дійсно, є проблеми великі, хоча, починаючи з 1 січня 2011 року, заборонено приймати в експлуатацію любі газові прилади без так названого гільзування димовентиляційних каналів. Хоча до цього часу дійсно приймалися газові, і в тому числі і котли, приймалися без гільзування. Ну, в основному, хто був спроможніший, ті зробили вже і раніше робили гільзування. Користування димовентиляційним каналом без гільзування, в принципі, коли котлом користуються, дуже скоро з'їдає оголовок димохода. І приходиться частіше нам ремонтувати, Ну, при виявленні, дуже часто при цих обходах поквартирних, Часто чистильники виявляють самовільно встановлені прилади газокористування. При цьому зразу повідомляється газова інспекція, повідомляється ПАТ «Львівгаз» для того, щоб їхні представники вийшли на місце, чи вчинили необхідні дії, чи відключили, чи інші заходи приймалися.
Мешканці активно от вимагають перевіряти ті димові димоходи, вентиляції.
Останнім часом дуже активно. Чесно кажучи, по-перше, чистильники працюють, то, що вони працюють по системному обхід, і кожен день є, наприклад, в мене в ЛКП не менше 2-3 викликів мешканців для перевірки димохідного каналу.
Якщо можна мені по цьому питанню, я повинен загострити питання.
Дякую. Так, можна.
Питання експлуатації димових вентиляційних каналів у Львові області стоїть дуже і дуже гостро.
Так.
Я хочу підкреслити то. Ну, якщо у нас <clears throat> в січні і в лютому було 15 випадків по Львові з підозрою на отруєння, в принципі, на тих 15 випадків у нас в Львівгазі були акти від ЛКП, що димоходи прочищені, нормально працюють. На факті ж практично у 13 випадків із
Зрозумів.
13 із 15 вони були засмічені, тяга була відсутня. Я не хочу там виступати, але це дійсно є проблема. Є проблема, над якою треба працювати всім нам разом. Я не дурно зачитав ці правила безпеки, тому що наші громадяни зрозуміли, хто відповідає за безпечну експлуатацію димових вентиляційних каналів.
Можна мені ще пару слів по цих димовідвідних каналах.
Так, так.
Я дуже тішуся, що колега говорить, що в нього два є сажотруси, як колись їх називали, але якщо взяти в цілому по Львову, це є укомплектованість ЛКП 60-70%. І ну, я говорю, не знаю, перевіримо, чи є там два сажотруси. От. Практично там посади ці професії сажотрусів скорочені. Це є раз. Там нема кому чистити. Я вже не говорю, що це огляд оголовків від омерзання не робиться зимовий період. Тому що є факти, і ми перевіряли всі ЛКП. Значить, проблема також є в старій частині міста з цими димоходами, оголовками. Тому що якщо взяти норми, значить, по нормах в старій частині міста, значить, до одного димоходу повинно бути підключено не більше двох приладів.
Так, а насправді так.
По нормах нових, а там є і 3, і 4. Це є одна така проблема. Друга, це, от, значить, а
Ну, а як можна цю проблему вирішити? Штрафувати мешканців, робити ще якісь... Як це робиться?
тут штрафами, це власник повинен вирішити, тобто проектну організацію запросити, знаєш, когось запросити, тому що є тут такі димоходи, які мають розмір 400 на 400.
Це не вина мешканців, це вина власника будинку. Це власник будинку повинен організовувати ці роботи.
Ясно, що це великі, але потрібно відповідні розрахунки, можливо, там дійсно не тільки два прилади, можна 3-4 підключити. Але це повинен проаналізувати власник будинку, який обслуговує.
І розрахунково підтвердити проєктний інститут, що це може бути використано.
Так. Проблема є також і в Руйнування цих оголовків. Чому? Тому що зараз встановлюються котли закордонного виробництва. В них є низька температура відхідних газів, відповідно утворюється конденсат на оголовках.
Так.
Тому то і, але норми також, це ж не теперішні норми, вони вже діють, напевне, з 90-го, може скоріше, напевне, з 89-го, де сказано, що це от, що при влаштуванні димоходу потрібно забезпечити захист від конденсатоутворення. Там не говориться гільзування чи утеплення, просто від конденсатоутворення, що ніхто у Львові не займається, ні одне ЛКП не займається. Якщо вони там трошки підмурують, підштукатурять оцей оголовок, так і залишається.
Зрозуміло, дякую. У нас є представник з громадського об'єднання «Самопоміч». З чим найчастіше до вас звертаються з цього приводу мешканці, не тільки?
Хочу зазначити, що починаючи з самостворення організації, тобто з 2005 року, ми ведемо єдиний електронний реєстр звернень громадян за гарячою лінією. І готуючись до сьогоднішньої програми, я так за останні буквально 4 роки його умовно проаналізував. І враховуючи, що тема нашої програми газопостачання і проблеми, скажімо так, мешканців з наданням газу і його використанням раціональним, тому можна сказати, вивести коротеньку статистику. Тобто, починаючи з 2009 року, в опалювальний період буквально кількість звернень у нас була 15. На 10 рік 36, на 11 42 і станом на сьогодні, на 15 березня, у нас є 46 звернень, враховуючи той період, що опалювальний сезон ще не закінчився.
З якого приводу звернення конкретніше?
Конкретніше, в першу чергу, це відключення газу ПАТ «Львівгаз» мешканцям у зв'язку з, перше, це несанкціоноване встановлення опалювальних приладів, встановлення
Самовільно треба.
Зрозуміло.
неліцензійних приладів, встановлення несертифікованих газових колонок функціональних котлів багатосекційних і встановлення котлів і колонок іноземного виробництва.
Ліцензійно.
Тобто мешканець, по суті, фактично звертається допомогти якось вирішити це питання. Фактично, прилад уже, скажімо так, одержати якусь легалізацію.
Щоб задокументувати, правильно ж? Зрозуміло.
Але фактично у нас є представники Львівгазу, і ми цілком розуміємо, якщо котел чи колонка іноземного китайського виробництва, і вона не пройшла сертифікацію в Україні, це надзвичайно важко. Це ось одна основна така проблема. Є наступна досить об'ємна проблема – це в першу чергу проблеми димовентиляційних каналів. Тобто, як ми знаємо, особливо в центральній частині міста, австрійські будинки, перепланування квартир, кафе і так далі відбувається досить часто. Але мешканці, чи власники, чи орендарі не враховують саму Скажімо так, не враховують сам план розрізу димовентиляційних каналів, оскільки в більшості випадків його фактично досить важко в ЛКП знайти. І якщо є канал, гільзують, рідко гільзують, тобто буквально розділяють його на кілька частин, таким чином зменшуючи тягу, і фактично це в майбутньому спричиняє такі подібні ситуації, які ми мали от нещодавно.
Дякую, панове, у нас залишається буквально десь 3 хвилини. Давайте підіб'ємо на кінці, на сам кінець підсумки, що треба знати усім мешканців, аби такого не ставалося, як у нас було в сюжеті на початку програми, на що треба звернути увагу, як у нас, можливо, на законодавчому рівні це все виглядає. Давайте, <clears throat> пане Чайковський, почнемо з вас коротко.
Ну, я би хотів сказати всім, значить, всі люди повинні думати за своє життя і здоров'я своїх близьких.
Основні акценти.
Тобто треба, на жаль, людський фактор 90% спрацьовує, коли стаються нещасні випадки. Тобто безвідповідальне ставлення, користування побутовим газовим приладом з відводу продуктів згорання в димохід. Тобто, зараз хочу звернути увагу, перед початком розпалювання газового приладу перевірити наявність тяги і в процесі. Якщо ви це зробите, це вже буде якийсь успіх до того, що у вас не буде нещасних випадків.
Пане Терех.
Дотримуватись вимог правил безпечного газокористування і все, тут більше нічого нема, тому що, як вже сказав Роман Григорович, 99% це людський фактор.
Наступний.
Скажімо так, я думаю, в першу чергу не слід економити на газовопостачальному обладнанні і купувати ці продукти, які є сертифіковані в Україні і на встановлення яких дозвіл може надати ПАТ «Львівгаз».
Цілком підтримую.
Тобто це цілком нормально, не треба економити на китайському виробництві, хоч ми цілком розуміємо, що економічна криза і це, враховуючи людський фактор і збільшення ціни на газ, досить часто стає причиною таких ситуацій, як ми мали нещодавно.
Дякую. Давайте ще на сам кінець, у нас трошки є часу. Останнє запитання. Чи ви проводите якісь такі акції у школах, на підприємствах? Ви акцентуєте на тому? Часто у Львові стаються вибухи, не тільки у Львові, пам'ятаєте, було в Криму теж декілька років тому цілий житловий будинок. Чи є в нас такі акції у школах, на підприємствах?
Значить, у нас працівники ПАТ «Львівгаз» проводять лекції для дітей шкільного віку. Тобто наші фахівці виїжджають у перші п'яті класи і проводять навчання з учнями. Ми випустили спеціально для дітей книжечку, а у нас в квартирі газ. Треба було взяти її сюди, показати. Тобто, де дохідливо показано, як перевіряти тягу, як правильно користуватись побутовими газовим приладом. Ну, взагалі ми багато приділяємо уваги
Все дуже добре.
агітації безпечного користування побутовим газовим приладом.
Дякую за участь в нашій програмі. А нашим глядачам нагадаю, ви дивились «Суспільний діалог». Будьте відповідальними, аби вашій сім'ї, вашому помешканні ніколи не сталося трагедії. До побачення.